Добрий вечір, друзі! Сьогодні ви на моєму каналі, і сьогодні тема, що таке європіддон і чим він відрізняється від піддона, зробленого кустарно в гаражі і так далі. Я вам зараз хочу показати європіддони. Перший признак європіддону – це світла деревина. Зараз вона лакована, трошки затемнена, але в ідеалі вона світла, із світлого дерева, із сосни. Є тут лейбл або клеймо. Це обозначає Європейська асоціація палет. В Європі воно називається палета. На ньому товар їздить. Крім того, на європалеті є ще одне клеймо. Ось воно. На ньому визначено країну, в якій виготовлена ця палета. В даному випадку у нас U A означає Україна. Цей європіддон виготовлений в Україні. Але може бути тут і Германія, і Іспанія. Оцей колосок означає, що цей піддон оброблений, він оброблений санітарною обробкою, для того, щоб продукти, які ви на нього покладете, не заразилися нічим. Також ви повинні розуміти, що товщина дошки на ньому повинна бути від двадцяти двох до двадцяти п'яти міліметрів. І дошка повинна бути рівною, такою як ось. Бачите, рівною, можна сказати, відбірною. Діляться ці піддони на три категорії. Чому три категорії? Перша категорія – це отакий піддон. Рівний, красивий, він же преміальний. Друга категорія – це піддон, в якому дошки темніші, і він уже був в експлуатації, але мало. І третій варіант піддону, ось, наприклад, як оцей, він темний, темний, того що він був у роботі дуже багато разів. Використовувався, на ньому можуть бути сколи, на ньому можуть бути дефекти, тому це третя категорія. Отже, перша, друга, третя категорії. Всі ці піддони розраховані на вагу дві з половиною тонни, дві тисячі п'ятсот кілограмів.
Розмір у них стандартний тисяча двісті міліметрів на вісімсот міліметрів. Такий його розмір, і це є стандарт. Ті піддони, які виготовлені в підвалах або десь на якихось підпільних фабриках, на них немає ні лейбла, ні печатки. Звісно, вони не оброблені від всякої зарази, грибка і так далі. Але на вид такі самі. І можуть застосовуватися і застосовуються в нашій країні. Я вам розказав про справжні європіддони. І щоб ви не плутали, коли будете їх купувати по O L X, наприклад, чи інших торгових сайтах або площадках. Отже, друзі, дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь. Якщо це відео було для вас корисне, чекаю на вас на своєму каналі, звісно. Всього найкращого, до зустрічі!